Ось який він красивий надвечірній ліс, прикритий снігом. Видно якісь слідочки тваринок. І кругом усе біле і чисте. Ну, не перша весна попереду нас чекає. І ми прекрасно пам'ятаємо, коли починає танути оцей красивий білий сніжок, скільки сміття починає проявлятися, яке, ну, невчасно і не туди було викинуте людиною. Ну, такі обставини. Треба слідкувати за собою, не додати якісь дрібні папірці або шматочки скла, не дай Бог, у ліс, який древесину і листочки він переробить, а вже таке, як скло, то буде дуже довго заважати бути вільним і спокійним, коли ходиш по дорозі. Красиво, красиво, прикрите трохи сніжком, дуби могутні. Ну, влітку зелень переплітається між собою, і це не так помітно. А зараз крона дуба, а ось поряд ще дуби. І як же воно тільки красиво.